Сьогодні огляд на Харод. Подивимося, що за звір, вартий він уваги, ні. З'являєтеся ви в малій зоні, де його взяти на початку гри, проходите там того припоя чи каніфоля, боже. Да, припоя проходите. Потім собі виходите сюди або сюди, тут по землі спокійненько топаєте. До сюди го на локацію Янтар, кладовище техніки, яке використовували ліквідатори при ліквідації аварії на ЧАЕС. Зараз ми спробуємо, чи можна тут без пляшки все зробити. Забігаємо сюдою, як ви бачили, куди я забігаю. Чому саме сюдою, зараз зрозумієте. Забігаєте, берете яку-небудь валину до рук. Підбігаєте ось сюди, дивіться, радіація вже накоплюється. І он там є сайга, бенч. І ось сайга вже у вас є. Де ти, сайга? Ходи. Сайга хай буде. Потім, поки радіація не сильно нагребла, біжимо так, біжим, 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 біжим. Цікаво, встигну чи ні. Зараз будемо бачити. Ой-ой-ой. Ну, буду аптечками хилятися. Ось три КамАЗа стоїть. Дивіться на карті, де вони. Бачите, три КамАЗа. В першого КамАЗа, який два з бочкою, один без бочки. І в першу ви отут лутаєте лут. Хабар, треба хоч пива якогось випити, бо зараз ратиці так і протягну. Антирадон є. Нормально. І вибігаєте звідси. Вибігаєте, як забігли. Це якщо у вас нема пляшки. Тому що, якщо у вас є пляшка, то ви тут на ізі все. Антирад, аптечка. І та як забігли, так і вибігаєте назад. Якщо у вас до цього часу з'явився вже хоч який-небудь артефакт на захист від радіації, то є файно. Якщо не з'явився, ну що, прикро, що не з'явився тоді, хай би був краще. Все, з зони, де фонить, ви вибігли. І потім дивитесь, чим ви там можете похилити. Зниження радіації наукова аптечка дає. О, будь ласочка, все. І я по дорозі, як біг за Хародом, лутанув сайгу, зразу креслення лутанув до сайги. Тепер наступне. По дорозі за Хародом можна одразу заскочити, взяти е, креслення для покращення. Воно знаходиться отут десь, на камінчику це креслення. Але вхід до креслення знаходиться отут, ось сюди вам треба прибігти. Дивіться, ось десь я знаходжуся, прям тут вона і є. І дуже добре, що ми лутанули сайгу, тому що там зараз буде парочка кровосісів. А сайга – це найкраще рішення проти них. Правда, боєприпасів небагато, ну я впораюся, думаю. І як добре, що ми саме звідти заскочили, менше будемо страждати від радіації. Біжим, біжим, біжим. Ось таке ямище, тут пробігаємо скоренько і подалі від машинів, тому що вони фонять, будь здоров. І забігаємо всередину. Все, радіації ми позбули. Ходи, кровосісь, ходи. Нема кровосіся, слава Богу. Дивіться, ви зайшли через цю печеру, впираєтесь в таку розвилочку, тут правіше берете, ось мужик такий лежить, бачите? Ось ще один мужик, його можна лутанути. А ось такий підйомчик нагору, ви можете навіть на тих кровосісів забити і йти сюди. Тут прямо ви такі шипи бачите, на них не лізете. Потім ось тут отак проходите.
Тут яма, в ню треба не звалитись, тому що якщо ви в ню звалитесь, так вам всі кишки і шваркнуть. Перестрибуємо, краще перед нею зберегтися. І тут труп мажорчика лежить. Лутаємо цей труп, у нас тут непоганий такий хабар. І біжимо прямо по цій щілині. От і все. І тепер біжимо собі прямо. Можете, якщо нема аптечок і дуже економите бронік, можете навприсядки бігти. Навприсядки вас не буде трогати яд. Побігли. І ось ви добігаєте до цієї місцинки на карті, де тріщина прям написано. Тут залазимо на камінчик, у нас артефакт є, є ще в одного багатого Каспера лут. І є покращення до Харода. Як звідси вийти, можна як зайшли, а можна побігти отак прямо. І як бачите, дивіться, я пройшов ці всі місцини. На складності ветеран використав дві жовтих аптечки, один антирад і штук п'ять звичайних аптечок. І при цьому у мене хабар був максимально голожопський, я навіть пляшку не використовував. Тепер, друзі, біжимо, власне, за самим Хародом. Ну от ми, власне, і прибігли, дивіться, оце ця така тут гідроспоруда є незрозумілого призначення. Он там ми на краю тріщини вийшли, і я отак, отак, отак біг, отак, отак. Тут можуть бути проблеми такі, що якісь там ен це пе озброєні до зубів злобні лазять, або мутанти, ви від них можете просто втекти, не обов'язково з ними вступати в бій. І ось ви прийшли сюди, там крисачки бігають. Для того, щоб уникнути зайвих проблем, даруємо їм гранатку. Вони приймають дар, значить, що зберігаємось. Пляшку я не ставлю, щоб бути на рівні зі всіма. Дивіться, я собі на клавішу Є поставив черво-жовту аптечку, тепер скоресенько треба пробігти, щоб радіація нас не схавала. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І падаємо отуди вниз, він щось так кроки сповільнює в кінці, не боїмось. Хоп, тут аномалія подушечка. І одразу юзаємо внизу пиво, алкоголь чи жовту аптечку, що там у вас є. Я жовту аптечку заюзаю. Тут нас зустрічає отака красота, за... навісний замочок. Збиваємо. Тут ричаг є. Дивіться, що він робить, цей ричаг. Він вам оцю драбинку опускає, щоб ви потім могли назад по ній вилізти. Заходите всередину, вводите код п'ятдесят п'ять сімдесят вісім, його ви можете побачити, там ходите, дивитесь номера машин на звалищі, там досить таки довгий квест. Коротше, ось п'ятдесят п'ять сімдесят вісім ввели, якщо ви такі лінтяї, як я, і не лазите там. І тут нас зустрічає Харод, в якого сто відсотків кондиція, друзі, повністю справний. Поки ви його не проапгрейдите, ним краще не користуватися, тому що ну, потім будете ще за ремонт перед апгрейдом платити. І також тут є збільшений короб для ер пе ем. Забираємо. Ну і можете лут полутати тут.
Також в цьому сейфі є флешечка, верблюд для бронідолгу. Забираємо, дивіться, антирадик те, що треба. Ну і тепер вилазимо звідси. І від машин подалі тримаємося, бо вони фонять. І все, як бачите, ми на початку гри залутали Харод на максимальній складності. Самим бомжацьким, блін, хабаром, що таке може бути. Грубо кажучи, тим, що дали на початку гри, все це вже по дорозі назбиралося. Непогано, тепер рухаємось далі. Наступне покращення на Харод лежить, ось дивіться, мала зона і кордон. І ось воно тут за будиночком лежить, там бандоси є. Якщо ви відігруєте старт через Сидоровича, як я робив, то ви його одразу по дорозі лутаєте тут. Якщо не відігруєте, то проходите квести в малій зоні, і у вас потім відкривається отут, отут все відкривається, ви можете спокійно собі сюди прийти. Пішли, покажу, де саме лежить конкретно. Тут бандосиків є пару штук, ну вони такі ватні, особливо коли ви з Сайгою приходите. То я не пам'ятаю, може тут заміновано. Да, заміновано трошки. І ось водичка, ось трошечки хороших боєприпасиків і покращення на Харод, встановлення балансира. Чудово. Тепер нам його треба проапгрейдити. Кажуть, що саме дешевше в Сидоровича це зробити. Ну що ж, побігли до Сидоровича.
Так, тут лихач один думає, що він велике начальство.
Ну що ж, давайте перевіримо, скільки буде коштувати в місцевого майстра апгрейд Харода. Харод. Технік не може встановити це покращення. От вам і самий дешевий технік. Збільшений магазин до Харода можна залутати на затоні. Ось ми ж звідси мала зона, потім бла-бла-бла, побігли сюди на затон. А конкретно отут в куточку, там є таке непонятненьке, якісь хатки, човники, це якась пристань, хрестик, знає, що таке. Біжим туди. Ну, просто заходимо і тут він в рюкзаку. Хоп, сюди. Капелюх. Завжди і всі покращення роблять в двох місцях. Це Гарпія на Янові і в Прип'яті технік. Вони роблять все. При першій зустрічі з Гарпією краще за все взяти в неї якесь завдання, бо чим більше ми для них завдань робимо, тим вони стають лояльніші.
О, я чи ти.
Як тільки бачите в неї завдання, виконуйте. Давайте глянемо, скільки буде коштувати покращення до максимуму Харод. Що в нас тут? Ручка, перше. Точність прицілювання, збільшений упор чотириста, зменшення віддачі, каучуковий тильник приклада, це, мабуть, те, що ми шукали, вісім двісті. Альтернатива була пересування під час прицілювання. Ребаланс приклада, швидкість прицілювання десять відсотків, плюс одинадцять тисяч сімсот. Зміна калібру п'ять сорок п'ять. Це за бажанням, я поки що цього робити не буду, хай будуть два стволи під різні калібри, Харод і Дніпро. Полімерне руків'я дві тисячі дев'ятсот. Упор під кисть вісім двісті, компенсація віддачі п'ятнадцять відсотків. І балансування руків'я одинадцять сімсот, боєготовність двадцять відсотків.
Полімерні деталі три тисячі п'ятсот. Встановлення балансира, зменшення розкиду або гумове покриття, зменшення віддачі. Беремо балансир вісім тисяч двісті. Ел Це Ве чотирнадцять тисяч сто. Тактичне руків'я шістнадцять тисяч п'ятсот, зменшення віддачі десять відсотків. Дульне гальмо шістнадцять тисяч п'ятсот. Замикач ствола на стильність десять відсотків чотири сто. Дальність польоту кулі або швидкість польоту кулі. Тут без різниці, хай буде швидкість польоту вісім тисяч двісті. Бронебійність десять відсотків, зменшення падіння шкоди сім відсотків. Я беру бронебійність вісімнадцять тисяч дев'ятсот. Ітого получається сто двадцять шість тисяч вісімсот купонів за повний апгрейд Харода. Тепер давайте чекнем кучність прокачаного і не прокачаного. Вперед не прокачаний, тридцять патронів в стінку. Отакий його в нас получився малюночок, тридцять патронів в стінку, цілився от сюди. Тепер прокачаний. Отакий його малюнок получився. Ну, різниця, я думаю, помітна. Дивіться, не прокачаний Харод проти прокачаного Харода. Рівень складності починаємо з мінімального новачка і будемо піднімати. Прокачаний, не прокачаний. Погнали. Це вже кінець гри, остання фаза, не прокачаний. Один, два. Пішли в хату, бо вони тут розбрелися. Один, два, три. Угу. Три постріла в жбан. Ого. Ого. Один, два, три. Тепер беремо прокачаний до рук Харод. Прокачаний в мене такий з прицілом гарний.
Прикрийте, браття, нікому не втекти.
Один, два, один, два, один. Ого, один. Один. Два. Прокачаний за два постріла, не прокачаний за три постріла. В принципі, на мінімальній складності, на крайньому етапі гри у них однакова сила. Я перезавантажив, щоб обновилося на рівні складності Сталкер, перемкнув складність, перезавантажив і тепер чекаємо на рівні складності Сталкер. Регулюємо. Один, два, три. Три постріла треба на середньому рівні з непрокачаного. Ще когось для вірності одненького. Один, два, три. Є. Три постріла треба з непрокачаного. Беремо прокачаний.
Один, два, два. Нічого не змінилося. Як було три два, так і є три два. Один, два. Один, два. Давайте по пандосикам попробуємо. Один, два. Те саме попадос дає. Два постріла. Один, один, два. Один, два. Попадосик два требує. Один, два. І Стечкін два. Так, ну що там на тих простіших рівнях складності, то не так важливо, тому що там можна й обрізом грати на простіших рівнях складності. Беремо тепер максимальний рівень складності, беремо прокачаний, не прокачаний, боєприпаси стоять з синенькою полосочкою, це бронебійні, і погнали пробувати. Починаємо з непрокачаного, ціль визначити, скільки раз треба всадити в жбан, щоб противник відкис. Поїхали. Один, два, три. Є. Ще раз. Один, два, три. Відкис. Бітився. Один, два, три. Три постріла треба з непрокачаного бронебійними патронами. Переходимо на прокачаний. Патрони ті самі бронебійні. Один, два, три. Це, мабуть, в руку попав просто. Зараз побачимо. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Мораль така, прокачувати Харод на максимальному рівні немає ніякого сенсу, тому що нічого не міняється. Він що так, що так, зі трьох патронів у жбан ложе. Беремо попадос. Боєприпаси ті самі стоять в попадоса. Бронебійні. Ті самі боєприпаси, що й в Харода. Один. Два. Нормально, тут два достатньо. Харод прокачаний. Один. Два. Один. Два. Харод вже трохи лучше. Ой, блін, кажу, перепрошую. Млинець. Попадос вже кращий трохи. Один. Два. Один. Два. Ну, отак то. Тут два постріла достатньо. А тепер, друзі, на закусочку солоденьке залишили. Пістолет Ріно з дробовика патроном із патроном дев'ять на тридцять дев'ять. Погнали. Дратуті.
Отак от. Складність максимальна, відповідно. Чекнем ще Ріно дев'ять на тридцять дев'ять патроном. Оце вам Ріно, народ. Так, друзі, а тепер давайте чекнемо, скільки в цього Ріно ремонт коштує. Е, Харода, скільки ремонт коштує. А ремонт коштує в нього шістдесят дві тисячі. Це з урахуванням того, що він з третього разу тільки пробиває броньованого монолітовця. Е, хто там нарікав, що Попадос дорого ремонтувати, ось вам, будь ласка, варіантик покруче. Що ж, друзі, якщо підсумувати все, що я тут наекспериментував з цим Хародом, то це чудова волина, щоб занести її Сідоровичові і продати, бо іншої користі я з неї фактично не бачу. Якщо її порівнювати з револьвером Ріно, в них приблизно однаковий ресурс, що та, що та пушка, десь можна до тисячі пострілів зробити, поки розломається. Ну, це в тепличних умовах, бойових, мабуть, менше. Но з Ріно достатньо одного постріла для того, щоб будь-якого ворога на будь-якому рівні складності, на будь-якому етапі гри завалити. Ну, крім заскриптованих, звісно. Харод, мабуть, до Фауста буде валити всіх з одного шота. На мінімальному рівні складності, ну, там можна і, не знаю, з цеглиною бігати, тому що одягнув екзачок і вони як комарі кусають, навіть коли великим стоять натовпом. <laughs> Ось така от історія з цим Хародом получилася. Якщо його порівнювати з Попандосом чи Попадосом, він на п'ятдесят відсотків дорожчий в ремонті, у нього в два рази більший ресурс, поки він поламається, але треба робити три постріла в жбан в голову. А поки ви робите ворогу три постріла в жбан, він тицяє по вас свою зброєю, ковиряє ваш бронік, ламає всю снарягу, і ви доплачуєте потім на ремонті. Тому з Попадоса виходить реально вигідніше стріляти, тільки треба між квестами не забувати зайти поремонтуватися. Я протестував уже Сайгу, Ріно, Попадос, а Харод це в мене вже четвертий огляд. З чотирьох оглянутих стволів це найбільший фекалій в зоні. Друзі, підписуйтесь на канал, буде ще багато оглядів від цих всяких пушок, броніків, значить, артефактів. Я хочу вивчити До пікселя сталкера. І я хочу, щоб у нас було потужне сталкерське ком'юніті, тому підписуйтесь. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Позвоніть своєму другому військовослужбовцю. Допоможіть чимось. А якщо після цього ще залишилась якась копійочка, у нас там є збори. Бачите, ми сьогодні банку випотрошили, там наш адмін закупив нові пташечки. Всі кошти, які ми збираємо до копійочки, йдуть на підтримку Збройних сил України. А у блогера є монетизація, він з голоду не умре. А, і до речі, не забувайте на мій твіч підписатись. Посилання там в описі. На твічі буде більше стрімів. Я там буду ділитися своїм досвідом по розвитку Ютубу, по створенню контента. Набереться сто підписників, почну стрімити. На цьому вже точно все. Всіх обняв, підняв. До зустрічі!